Здоровим бути модно. Саме під таким гаслом пройшов днями міський конкурс-фестиваль "Молодь обирає здоров'я". Взяли участь у ньому близько двадцяти команд у складі учнів загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів. Підійшли до свого відповідального завдання хлопці та дівчата творчо і з гумором. За допомогою музики, танцю, театралізованих сценок і дотепних віршів вони намагалися достукатися до серця кожного присутнього у залі. Хто з учасників конкурсу виявився найпереконливішим, знає Світлана Ковальчук.
У фоє театрально-концертного залу «Юність» Центру естетичного виховання гості заходу змогли ознайомитися з художніми роботами і фотографіями, закликаючими вести здоровий спосіб життя, які також увійшли до конкурсної програми. Завідуюча відділу у справах сім'ї та молоді Ольга Сокульська зазначила, що конкурс-фестиваль «Молодь обирає здоров'я» проводиться в Шостці вже втретє і з кожним роком збирає все більше учасників та глядачів.
Сумського державного університету. Заплановано вісімнадцять команд. Приймають участь загальноосвітні школи, а також професійно-технічні навчальні заклади, Шосткинське медичне училище та Шосткинський інститут Сумського державного університету.
Дехто з конкурсантів постійно бере участь у заході «Молодь обирає здоров'я», а хтось перейняв естафету від своїх попередників та готується вже у складі нової команди вперше опановувати цю сцену. У будь-якому разі хлопців та дівчат об'єднала одна мета – продемонструвати школярам та студентам, що бути здоровим дійсно модно.
Месяц где-то мы готовились, подготавливались к этому конкурсу, М, может, даже и больше. Интересно, мы ж как молодежь, подрастающее поколение, нам интересно принимать участие в таких конкурсах, интересно показать себя, посмотреть на других. Может, какое-то призовое место и займем.
Я думаю, большинство все-таки откажутся. Хотя бы обратят внимание на то, что мы как бы пытаемся донести.
Это будет как бы серия номеров, у нас будут и танцы, и песни, и слова, в общем. Ну, все, чтобы показать, э, насколько здоровый образ жизни важен для человека. Постараемся сделать как много лучше. Мы хотим донести свою мысль, что здоровый э, образ жизни – это неотъемлемая часть нашей жизни, здоровой жизни. Э, Здоровая жизнь – это все, что у нас есть.
Мы все победим, <laughs> какие сложности. Главное быть на позитиве.
Глядацька зала була цього дня вщент заповнена прихильниками здорового способу життя та вболівальниками. Кожен з них впевнений, що саме його команда виявиться найпереконливішою та найдотепнішою.
Ребенок наш нас привел. Дети вообще должны быть заняты всегда чем-то. Не обязательно ж именно спорт, но занятие должно быть у каждого человека, у каждого ребенка.
Чтобы все люди смотрели, как они участвуют, и чтобы бросали курить, пить, и только спортом занимались.
Чтобы развивать интерес людей и чтобы дети стремились к чему-нибудь.
Виступи учасників оцінювали члени журі у складі працівників Шосткинської міської ради, управління освіти і Центру естетичного виховання. На кожний номер був введений регламент до десяти хвилин. За перевищення часового ліміту судді мали право знімати з команди зароблені бали. Конкурсанти намагалися виконати все, чого вимагали від них організатори, зокрема розкрити задану тему, використовуючи при цьому всі свої акторські і спортивні здібності, дотепність та відчуття гумору. Майже всі конкурсанти впоралися з поставленим завданням. В результаті переможцями стали учні медичного училища та школи ліцею. У номінації «Фотографія» перше місце посіли представниця медучилища Аліна Тимошенко, учениця школи номер один Анастасія Романовська та студент Шосткинського інституту СумДУ Артем Афанасьєв. А у плакатах найкраще за всіх розкрили тему здорового способу життя учениця гімназії Діана Скоробагата та вихованка п'ятої школи Дар'я Павловська. Їм та іншим призерам були вручені грамоти міського голови, солодкі подарунки і сувеніри.